Всім добрий вечір. Сьогодні дуже файно попрацював фізично, а саме затягнув до майстерні нового старого плоскошліфа. Модель Robert Blohm HFS 9. 9, я наскільки зрозумів, це 900 мм довжина шліфовки. По поперечці я міряв щось десь 350 там в ньому є. Тобто вона на 350 переміщується. Плита стоїть на ньому електромагнітна 320 на 800. Станок має крестовий стіл. І станок має направляючі як повздовжні, так і поперечні, накочені. Тут інтегровані направляйки, вставлені сюди стальні, наскільки я розумію, направляючі і вишліфовані призми. Тобто шарики в сепараторах, в обоймах катяться по цих призмах. І на столі, і на крестовому столі. Це мені в ньому подобається. Гідроциліндр в нас виглядає отак. Трошки підморився він. Дали в комплекті мені нового штока на цього гідроциліндра. І коли ми розгружалися, цього штока в упаковці сперли. Коротше, прийдеться знов купувати новий шток. Ну нічого, він тут не дуже великий, тому я думаю, що справимося. Круг 350 сюди становиться. Вибачаюсь, 300. Круг 300. В інтернеті ходить інформація, що круг 400, від 400 до 150 діаметр. Ну, щось вона не відповідає дійсності, бо я переміряв, тут 300 мм максимум влазить. Зверху тут можна ставити правілку. Я дивлюся, що оця кришка не дуже вона рідна. Сюди можна ставити правілку. А ще такі станки комплектувалися вертикальним шпінделем, котрий повертався на різний кут. Можна було шліфувати різні профільні поверхні. Отут прикручена така планка цікава. Незрозуміло, чи тут для упорів, чи то щось сюди більш масивне становилося. Може, сюди можна буде ставити правілку і правити, якщо буде вертикальний шпіндель, можна буде правити круги на вертикальному шпінделі. Станок важить 3 тони в зборі. Тобто при таких габаритах шліфовки не дуже він і великий. Довжина столу 2,480, щось таке. Ну, 2,5 метри довжина столу. На 711 шліфовці довжина столу біля 2 метрів. Тут на 500 мм довший стіл. Ну і хода ж тут побільше будуть. Перемикачі тут класні всі фірмові. Шпіндель має два діапазони обертів 1400 і 2800. Класні перемикачі.
Отак виглядає частина електрошафи. Тут такі теж, я не знаю, не розібрався, чи то автоматичні вимикачі, чи то просто вимикачі. Ну, пускатель стоїть АЕГ. Цей також. Це у нас головний вимикач Siemens. Трансформатор — це вже наше щось колхозили. Отак виглядає. Роботи з ним багато, але я думаю, що то ми все справимося з цим. Цікаво, що станок 63-го року, а таблички всі, немов би вчора їх робили. Отак вони виглядають, не вицвівши нічого. Ну, класно виглядають, не потерті. Електрошафа зібрана на лампах. Тобто там всередині у цьому шкафі великому, там лампи стоять. І я так розумію, що привід, автоматична поперечна подача також була на лампах, наскільки я розумію. Інструкції нема, схеми нема, нічого нема. Але ламп там понатикано нормально. Отака є ще цікава переключалка. Пише вертикал, шліфкопф. І пише, що 12 тисяч обертів за хвилину. Я думаю, це ручка ввімкнення, вмикання вертикального шпінделя. Гідростанція вилазить назад станка, вона на рамі. Тобто її викручуєш і ціліком витягуєш гідростанцію. Не треба там лазити вниз головою. Витягнув її, на стол поклав і займаєшся собі, робиш. Поперечка має звичайний гвинт трапецію і звичайну гайку бронзову. Хід поперечний виставлявся отакими девайсами. Отам, коротше, як на 722 шліфовці сельсіни і рейка зубчата. І можна було виставити поперечний хід столу. Так що така покупка цікава. Виглядає він не дуже файно, але я думаю, що зробимо з нього цукерочку. Як в плані зовнішнього вигляду, так і в плані роботи. Пультець отакий цікавий, теж переключалки імпортні. Фантастично роблять. Класні кнопочки. Шикарні. Так що зараз в переривами між роботою, тобто трошки зараз і робота в мені починають люди приносити. В переривах між цією роботою буду займатися плоскошліфом. Розбирати його, перемивати, перечищати і з розумом збирати. Поки що так.